Вітання, з вами Нецензурний подкаст, і сьогодні говоримо про таке: суди Князєва, пакет ЄС для Орбана, жирні похорони і дрони. Добрий день, дорогі наші всі. Сьогодні п'ятниця, це значить, що нарешті наш випуск виходить вчасно. Для того, аби не пропускати нових, підпишіться на цей подкаст на зручній для вас подкаст-платформі, адже тут ми кожного тижня нецензурно, непрофесійно і дуже поверхнево говоримо про події та новини, які відбуваються навколо нас. Сьогоднішньої ж п'ятниці ми поговоримо про суддів, про Князєва, про Тандира, про те, як 2 роки війни так і не зуміли донести цим людям, що можна було би хоча б з думкою про себе, про безпеку, власне, своїх рідних, там коханців, коханок, дружин, дітей, трошечки подумати про цю безпеку і не красти у цивільних, у військових і у держави, на яку вони мали би, по ідеї, працювати. Крім того, поговоримо про пакет для Орбана, який він не отримає, замість нього їх отримає Україна. Поговоримо навіть про союзника такого невеличкого для Орбана, ще одного. Про нього ми вже раніше говорили. Сьогодні я просто буду підтверджувати вже фактами те, що мав на увазі ще в минулих випусках. Крім Орбана і пакетів від ЄС, поговоримо про чергові жирні похорони на Російській Федерації, тому що вже є така традиція, що кожного тижня українська держава, українські збройні сили знищують якусь вагому ціль на Російській Федерації. І, звичайно, що минулий тиждень не став винятком, і там був знищений ракетний крейсер, кілька літаків і дуже багато інших цікавих речей траплялося на минулому тижні з Російською Федерацією. Як то, наприклад, найбільше падіння домену РУ за всю історію цього сраного рунету. Ну і, звичайно, поговоримо трошечки про дрони та про те, як нам чимось замінити артилерійські боєприпаси, тому що, вочевидь, наші європейські, американські партнери набагато гірше справляються з виготовленням артилерійських боєприпасів, ніж та сама голодна Північна Корея. Отож, будемо починати з суддів та судів. А то вже 2024 рік на дворі, а ми ще ні разу не говорили про відсутність судової системи в нашій країні. Ба більше, не просто відсутність, а переугрупування суду як такого, судової системи як такої, в певний не вже суб'єкт державний, а об'єкт власних інтересів, який захищає сам себе, який захищає членів, які до нього належать, до цього елітного клубу, судочинства, які проштовхують власні інтереси і які за фактом мають безмежну владу через свої посадові різноманітні повноваження, які вони втілюють в нашій державі. Законні чи незаконні інтереси, це державні чи злочинні, чи якісь олігархічні, байдуже. Головне ціна питання і те, аби сам суд ніхто не зачіпав. Мушу до цього всього нагадати, що ще 2 роки тому, коли у нас головою Конституційного суду був Тупицький, який зараз втік в Австрію. До речі, там йому, напевно, компанію складає Мураєв, який знову відновив свій канал «Наш», який потім він переназвав в «Наші», а зараз він називається чи то Плацдарм, бляха, чи то Точка, Хуйочка. Коротше, якась така дзвінка, оця московська назва, таке слово дзвінке, я не пам'ятаю вже, як воно, боже, звучало, байдуже. Коротше, гроші в Мураєва є, екстрадитувати його в Україну разом з Тупицьким ніхто не збирається, і от звідти він починає інвестувати знову ж таки в телебачення, у власний канал, де буде розганяти і що одно какое-то мнение, і от оце одно какое-то мнение, воно буде, напевно, що орієнтовано на тих людей, які ще так чи інакше якось з Росіюшкою, би знаєте, за мір, главне за мір, ну і пробачте оті всі жахіття, що трапляються з нашою державою протягом 2 років. До цих 2 років. 2 роки тому Тупицький і весь Конституційний суд мали затвердити нову владу в Україні. Нагадаю, що Росія хотіла захопити Київ, захопити владу в нашій країні і привести знову таки Януковича до влади, як легітимного колись президента. Навіть того нещасного Яника привезли в Білорусь, але про це вже мало хто говорить, а це було планом Російської Федерації, і дивом він не був втілений в життя. І це диво має назву ЗСУ, Збройні Сили України, які зупинили Російську Федерацію на підступках до Києва і не дали можливості провести цей цирк з Януковичем. Проте цей цирк з Януковичем мали провести наші судді. Конституційний суд, голова Конституційного суду Тупицький, у якого якраз мали бути певні повноваження під час війни, під час того, як втече президент, і от в військовому стані цьому, в цій бурі, мали якось витягнути Януковича. І цього не сталося. Чи були би ці всі судді в Конституційному суді проти Януковича? Звичайно, що ні. Чи залишились на власних посадах? Звичайно, що так. Так, багато хто може дорікнути, що багато суддів були звільнені, багато суддів були люстровані. Але всі ми знаємо випадки, коли ці судді поновлюються на своїх посадах через такі самі суди. Так само поновлюються через європейські суди, де їх судять такі ж самі судді, як і вони. Тобто цей уроборос, ця нескінченність, ця безкінечна гра в правосуддя, вона дає от цьому суду, цій судовій системі на чолі з Тупицьким, на чолі з цими всіма росіянами, які чекали на Російську Федерацію, дає їм безкінечні можливості. Але потім починається війна, тікає Тупицький, він собі зараз відсиджується в Австрії, як я вже сказав. І тут у нас є інші судді, наприклад, є оцей самий Князєв. Так само дуже така вартісна людина, голова Конституційного Верховного суду, перепрошую, який зараз сидить в СІЗО. Точніше, вже не сидить. Його недавно випустили під заставу. Сів він під варту в травні 23-го року через те, що він, звичайно, що брав хабар. Це найпопулярніший злочин, особливо якщо ти держслужбовець. Він взяв з скільки десь там 2,5 мільйони доларів. Але суд вирішив, що ну що ж це якихось 2,5 мільйони доларів. Давайте ми, ну от, наприклад, заставу. Скажемо, хай хтось внесе за нього заставу, щоб людина не сиділа, не мучилась. Поважна ж таки людина, як ніяк голова Верховного суду України. Ну і оце почалося з травня 23-го року. Його застава з часом почала танути все більше, більше і більше. Спочатку застава була в 107 мільйонів гривень. Наш Князєв сказав, що таких грошей він не має і ніколи не мав. Сказав, що заплатив би навіть, якщо б у нього були розморожені рахунки. А так як в нього грошей нема, то і немає можливості заплатити. Але, в принципі, гроші були на це. Потім починають думати люди, ну що ж, людина буде сидіти мучитись в СІЗО, грошей немає, рахунки арештовані, давайте зменшимо заставу до 75 мільйонів гривень. Потім у серпні слідчий суддя зменшив заставу до 55 мільйонів. Через місяць скинули заставу до 45. Уже в жовтні застава становила 35 мільйонів. В грудні вже було 27, потім 20, і от 30 січня Князєву зменшили заставу до 18 мільйонів гривень. З 107 мільйонів гривень до 18. І скажіть, що у нас не найкращий суд у світі, не найгуманніший і не найсправедливіший. Чи бачили ви, що хоча б один суд так сильно захищав власного ж суддю? У зв'язку з такими титанічними зусиллями наших світочів правосуддя, людей, які буквально кожного дня власними руками творять правосуддя в честь нашої держави, захищають її інтереси і працюють без зупину цілодобово, кожного дня збільшуючи свої статки на десятки мільйонів гривень. Знаєте, ці люди втомлюються, вони не можуть працювати постійно, збагачуватись постійно, іноді їм треба робити якісь невеличкі паузи, виділяти час на себе. І ще це є класною причиною для того, аби якось засейвити ще одного такого самого суддю, як ти. Саме в зв'язку з перервою Вища рада правосуддя зупинила дисциплінарну справу щодо судді Тандира, який збив насмерть людину, будучи п'яний. Це сталося фактично ще півроку тому, але справа, на жаль, до сих пір якось там от на розгляді. І Вища рада правосуддя подумала, що може таки зупинити розгляд цієї дисциплінарної скарги, тому що він не встигає скласти висновок за справою. Невідомо, чи був він п'яний, чи не був, хоча цілих 18 експертиз показали, що він був п'яний, що рівень алкоголю в його крові перевищував кілька разів норму. Але все-таки якось з інформацією людина ця не змогла отак якось прочитати, якось її перевірити, якось її опрацювати, не дивлячись на це, що це її, блядь, основна, сука, робота, і минуло півроку. І він сказав, що прокуратура дуже довго затримувала інформацію, а він вже от на наступний тиждень йде у відпустку. Тому в цілому дисциплінарну справу щодо вбивства і до п'яного судді можна зупинити, спустити трошки на колеса, а може й навіть змінити запобіжний захід на якісь, не знаю, на заставу може там 20 мільйонів буде достатньо, чи 15, чи може 150 тисяч, що якраз вкладається в зарплатню судді, яку він зараз і отримує, будучи в СІЗО. Всіх нас заїбали судді, які не займаються своєю власною основною, бляха, роботою, на яку вони вчилися, не захищають інтереси громадян, не захищають інтереси держави навіть, вони захищають інтереси злочинних груп, олігархів і різноманітних афільованих до їхнього судочинства персонажів, тих самих суддів, прокурорів і величезної кількості іншої наволочі. Крім того, що вона отримує величезні зарплати, величезні премії, величезні пенсії і є пожиттєво утриманцями нашої держави і, звичайно, що за наші податки. І якось неможливо з ними боротися. Тим паче, що вони переросли в такий проект, який вже бореться сам за себе, який має безкінечний вплив і на якого ніяк не можна вплинути. Ми навіть бачимо, що вони через європейські суди, через суди з прав людини поновлюються на своїх власне посадах. Але я днями натрапив на одну петицію, час від часу заходжу, дивлюся, що там є цікавого, щоб підписати, що я вважаю за потрібним, і натрапив на петицію за скасування застави як запобіжний захід для злочинів, пов'язаних з корупцією. І подивився, що там всього-навсього 250 підписів. Петиція з'явилася десь в листопаді. І мені хотілося, щоб саме такі петиції були популярними, не там за вигнання Арестовича, чи там за якісь кримінальні провадження проти Порошенка, чи ще якась хуйня, яка ніколи не збудеться. Ми маємо в період війни намагатися зробити все, аби гроші з нашої держави нікуди не виходили і нікуди не тікали, аби колаборанти, судді, злочинці, які творять злочини і знищують нашу державу зсередини під час війни, які є мародерами, аби вони залишалися за ґратами і були прикладами. Тому я вважаю, що це абсолютно притомна петиція, яка має право на існування і яка має потенціал на підписання президента, якщо вона набере 25 тисяч підписів. Неодноразово в суспільному резонансі петиції справді працювали, справді були на розгляді і справді вони на щось впливали. І я сподіваюся, що цей раз буде те саме. Я вірю, що у цієї петиції є потенціал і що зараз це в черзі і постійній навалі цих корупційних скандалів вона має сенс, вона має попит, і вона саме в цей час має запит від суспільства, що є дуже важливим. Головне її зараз поширити і якомога швидше, аби більше людей її підписали, аби на неї звернули увагу. Посилання на цю петицію я залишу в описі до цього епізоду. Також, перейдучи за цим посиланням, звичайно, що прочитайте текст петиції, ознайомтеся з невеличкою кількістю фігурантів, які потрапили туди через корупційні скандали і вийшли сухими з води через заставу, яка, звичайно, що не співмірно маленька з сумою цих корупційних злочинів. Також буду вдячний за поширення, репости і за те все, що допоможе цій петиції набрати для нас необхідних 25 тисяч підписів. Що ж, трошки поговоримо про пакет від ЄС на 50 мільярдів євро для України на 4 роки. Перше, що варто відзначити, це те, що нарешті довгостраждальний цей пакет на 50 мільярдів євро прийнятий ЄС, і ЄС не звертає вже увагу на Орбана, який з сраки ліз, блять, аби Україна не отримала ці кошти, всіляко спекулюючи на якихось, не знаю, там, етнічних приналежностях українців, які живуть на Закарпатті, якихось необхідних для них спрощених документів, на необхідності вчити угорську на Закарпатті, і в цілому спекулюючи на чому завгодно, і, звичайно, що на війні, для того, аби Україна продовжувала боротися тільки власними силами, аби ЄС їй не допомагав, наче Орбан власними курва руками заробив ці гроші. Я тішуся тому, що нарешті ЄС почав не звертати увагу на Орбана, ба більше Орбан навіть не отримає заморожені 30 мільярдів ковідних грошей від Євросоюзу на відновлення. Ще коли був ковід, не отримали от угорці чомусь цих грошей, і напевно через те, що в Угорщині не так багато свободи слова, багато цих всіх схем, які там закупляли ліки, які увозили вакцини, а Угорщина увозила Спутник Ві, нагадаюся. Багато того всього залишилося за межами закону. А це трошки суперечить Європейському Союзу, трошки суперечить цінностям, які Європейський Союз намагається, по крайній мірі, якось охороняти, якось їх дотримуватися, тому Орбан лишився без цих грошей. Сподіваюся, що Орбан зробить з цього хороший висновок. Крім того, Орбан знову ж таки, бачите, коли ми говоримо про 50 мільярдів від ЄС, таке відчуття, наче цей пакет, блядь, від Орбана, тому що от його слово постійно фігурувало поряд з європейськими грошима. А можливо, воно так і є. Він дуже-дуже, бачите, хоче європейських грошей, ототожнює себе з Європейським Союзом, живе на ці гроші Угорщина за фактом, ну, лише на гроші Російської Федерації, але, наприклад, не боїться говорити, не те, що не боїться, з гордістю говорить про те, що Європейський Союз окуповує Угорщину, що Угорщина тут, бачите, така бідна, немає грошей, їй тяжко, а от Європейський Союз якось нав'язує свою політику і так далі. При тому от Дональд Туск, на якого ми маємо теж трошки надії, сказав, що ЄС втомилася не від України, ЄС втомилася від Орбана. Тому Орбан буде мати трошечки менше звуків, трошечки менше слів в Європейському Союзі, ніж мав раніше. Але якщо він хоче говорити про те, що от вони зараз тримаються там за Російську Федерацію, за те, що їх хтось там сильно притісняє, вони мають якісь претензії до України, ну, будь ласка, можна про це говорити, але я би рекомендував Орбану все-таки дочекатися кінця війни і тоді, після кінця війни, намагатися якісь претензії Україні пред'являти. Орбан до останнього мав надію, що цей пакет на 4 роки доведеться схвалювати кожних 4 роки. І схвалення Орбана наче треба буде для цього. А виявилося, що ні, його не потрібно буде, а Орбан уже мав план по тому, як він кожного року буде вибивати собі там по 5-10 мільярдів євро від Європейського Союзу в обмін на згоду, або в обмін на ще якісь преференції з боку Європейського Союзу. Але так не сталося. І вже там через кілька днів Угорщину починають трясти Сполучені Штати, які вимагають від Угорщини, аби та негайно, увага, негайно схвалила вступ Швеції до НАТО, допустивши, що Будапешт ризикує зіпсувати стосунки з Вашингтоном через антинатівську таку позицію. Раніше на цьому спекулювала Туреччина, і от тут уже Ердоган нагнув Російську Федерацію, точніше Сполучені Штати, тому що Сполучені Штати повернули Туреччину до програми F-35, і Туреччина трошки переозброюється. І якраз для Туреччини F-16, F-35 знаходяться, а для України Сполучені Штати поки що цих літаків не знайшли, ба більше ще до сих пір не узгодили 61 мільярд доларів військової допомоги для України. Попередньо зараз відомо, що найближчими тижнями, як ми вже заїбалися це чути, що найближчими тижнями буде якесь рішення. Ми таки сподіваємося, що воно буде найближчими тижнями, але все одно надії аж такої великої немає, тому що ці кілька тижнів тривають уже, ну, я знаю, ще з минулого року.
Ще з минулого року кілька місяців ніяк ніхто не може наспекулюватися на війні в Україні. І от Трамп то хоче, вочевидь, побудувати свою предвиборчу кампанію на допомозі Україні. Я сподіваюся. Тому він, бачите, всіляко вмовляє республіканців не голосувати, постійно ставити якісь свої перепони, умови і випрошувати, вимагати у демократів якихось поступок, чи то в питанні Техасу, чи то в питанні стіни, чи то в питанні кордону, чи то будь-чого, на чому можна було хоча б трошки поспекулювати. Нині у Сполучених Штатах нова біда, вони там переживають, що відділиться від них один штат, Техас, який генерує там 9 чи 10% усього ВВП Сполучених Штатів. Мер, точніше не мер, а, боже, як його там, сенатор цього штату, він такий є республіканець весь, достатньо впливовий, і неодноразово з Трампом виступали вони і говорили про те, що ніяких мігрантів, нам потрібна стіна, так далі і тому подібне. І от до сих пір республіканці на цьому спекулюють, навіть в питанні, яке стосується національної безпеки Сполучених Штатів в першу чергу, навіть у питаннях національної безпеки власної, не те, щоб вони переймалися страшно українською. І допоки вони слухають оцю, не знаю, от мені Трамп нагадує курку гриль, блять, в перуці, оцей колір обличчя, оця його манера спілкуватися, я до сих пір не можу зрозуміти, боже, ну як американці на нього ведуться, невже немає куди більш якогось значущого республіканця. Той самий Десантіс, який знявся, він мені здавався отаким наступником від Трампа, він більш свіжий, молодший, не має такої неприродньої засмаги і може би якось це спрацювало. Але ні, вочевидь, Трамп був, є і буде єдиним висуванцем від республіканської партії, яка буде досі слухати Трампа, відмовлятися. Ми побачимо, переконаний, ще багато варіантів і можливостей зірвати голосування, що стосується допомоги Україні. Тому ми повинні допомагати Україні самотужки. Зрозуміло, що неможливо ні звідки знайти величезну кількість артилерійських боєприпасів, при тому, що Європа ще не до кінця осягнула те, що війна буде тривати довго, що це війна артилерії і що їм треба вже було ще в минулому році починати активно виробляти артилерійські снаряди. Але так чи інакше маємо те, що маємо. Отож, що ми можемо зробити? Збирати йобані дрони. FPV – це не те, щоби порятунок чи панацея, але це хороший інструмент для того, аби стримувати російські війська, стримувати піхотні групи, знищувати техніку, знищувати навіть подекуди гелікоптери і, звичайно, що знищувати ворожі окопи. Саме тому абсолютно всюди зараз намагаються забезпечити наш фронт FPV-дронами. І от недавно закрився за 3 дні збір на 100 мільйонів гривень на FPV-дрони, які мали тепловізори, які можуть знищувати російську армію і вдень, і вночі, що є дуже важливим, оскільки в основному вночі Змінюється логістика, в основному вночі намагаються штурмувати наші позиції москалі, і саме вночі вони повинні помирати від FPV-дронів. Тому я гадаю, що не потрібно скинути якийсь додатковий збір, чи скидувати якісь посилання, чи банку, чи ще щось, тому що зборів на FPV-дрони є дуже-дуже багато. Пам'ятайте, що кожна гривня, кожна копійка, вона завідомо вже вбиває росіян. І саме цим нам треба займатися. Донатити, хто може збирати, хто може налагоджувати якось постачання. Всім нам потрібно працювати над тим, аби хоча б якось спробувати замінити артилерійські боєприпаси хоча б частково на певних ділянках фронту FPV-дронами. І уявіть собі, що навіть уряд погодив проведення оборонних закупівель через систему Прозоро. Тобто нарешті буде якась конкуренція, нарешті ми не будемо віддавати тим самим Гринкевичам мільярдні контракти. Може, ще є якісь компанії, які теж можуть постачати хліб, чи тушонку, чи консерви якісь інші. І я сподіваюся, що нарешті держава почне не якось намагатися затримувати у себе ці гроші, а робити тендери, робити нарешті конкуренцію, аби оборонні промисловості могли конкурувати між собою, аби перестати монополізувати якось закупівлі для війська нашого, аби ми могли бачити, куди йдуть гроші, яке ціноутворення, ми бачили би кращу керованість, ми бачили би більше інформації, ми могли би знаходити нижчу вартість. Дуже дивно, що ми здогадалися викидати овочерізки та барабани на Прозоро ще рік тому, а закупляти FPV-дрони через ті самі сайти Прозоро чи якісь інші конкурентні платформи ми здогадалися тільки зараз і тільки через те, що у нас нестача артилерії. Навіть держава повинна зв'язуватися якось з Стерненком і питати його, а як ти замовляєш дрони, а де ти їх робиш, а як ти їх постачаєш, а як їх довести до фронту. Тобто держава, міністерство ціле оборони загалом повинно звертатися до волонтера, аби розказати, аби поцікавитися, як це працює. То хіба не можна питати зразу в нормальних людей? Хіба не можна одразу конкурентно закупляти озброєння, коли у нас і так настільки мало грошей? Ну, як ми бачимо, що хороші думки приходять уже після бесіди, тому я сподіваюся, що не тільки овочерізками та барабанами обійдеться сайт Прозоро, а ще й FPV-дронами і багатьма іншими проектами наших локальних виробників вже українського озброєння. Ну і наостанок поговоримо про жирні похорони. Знаєте, що вже є традицією. Україна кожного тижня має знищити якусь хорошу жирну ціль. А так як відстань в 1500 кілометрів для нас це вже не так вже й далеко, і загальна площа охоплення нашими жирними ракетами відбірного російського гною – це 1 мільйон квадратних кілометрів цієї російської землі.
Тому по цьому 1 мільйону кілометрів є дуже багато важливих і цікавих цілей, як то якісь нафтопереробні заводи, морські порти, склади компаній. Дуже важливо, знаєте, сконцентруватись зараз саме на нафтопереробній галузі Російської Федерації, оскільки вона за рахунок нафти і живе. І вже зараз у відсотковому співвідношенні кількість барелів, яка Російська Федерація здатна обробляти, падає, фактично кожного тижня. Зараз це 1/3 всього експорту Російської Федерації. Цієї третини вже немає. Вона цю третину вже не відправляє і не може обробити. А що робити з такою величезною кількістю нафти, яка залишається в резервуарах, яка залишається в Російській Федерації, тому що заводи її постійно видобувають, її постійно обробляють і постійно мають експортувати. А що, якщо нема чим і нема як експортувати? Скільки ще часу може протриматися ця нафта, чи будуть закривати завод, який її видобуває? Що саме робити з цими всіма об'ємами, якщо їх просто немає можливості експортувати? Саме такими питаннями зараз займаються на Російській Федерації, поки ми потопили ракетний катер Івановець. О, господи, ну знову ці російські назви, особливо, якщо це стосується якихось кораблів, то це жах. Івановець, Муромець, блядь, Кізяк, Хуяк, боже, ах, скільки, скільки років я це вже читаю, і я кожного разу, блядь, от мене відразу, як наче вперше. Крім того, знищили ще дуже цікаві цілі на аеродромі Бельбек, не як цікаві, навіть буденні, але все одно приємно. Знищений повністю командний пункт і втрачено 3 літаки, 2 Су-27 і 1 Су-30, і 2 з тих літаків ще трошки вижили, вони мають дуже серйозні пошкодження, а один знищено нахуй повністю, тому що ракета потрапила саме, сука, в нього і ще забрала життя 12 військових. Але це ще не все, тому що в результаті удару по аеродрому Бельбек в Криму, до речі, це український аеродром, і там має базуватись наші повітряні сили включно. Там був знищений, ліквідований, хай буде ліквідований, генерал Олександр Татаренко. Можливо, він колись був українцем. Він дуже є такою жирною ціллю в буквальному і в переносному сенсі, тому що там вага за сотку приблизно. А також це генерал, який не просто там перебував в командному пункті разом з офіцерами, а який ще має достатньо досвіду, достатньо впливу для того, щоб аж через 2 роки війни до сих пір знаходитися на своїй роботі. Ну і як це буває з російськими пілотами, вони чомусь вигорають на роботі. Ну а на цьому у нас все. Аби не вигорати на роботі, як російські військові, підписуйтесь на цей подкаст на зручних для вас подкаст-платформах, слухайте нас кожної п'ятниці, не забудьте порекомендувати його своїм друзям, коханим, рідним та знайомим.
Не забувайте донатити на FPV дрони, поки в нас зараз проблеми з снарядами артилерійськими. І ще нагадаю вам, що у нас в описі до цього епізоду є посилання на петицію, яка має на меті припинити нарешті оці застави, оці запобіжні заходи, які дозволяють корупціонерам, які крадуть мільйони і мільярди, виходити за десятки тисяч гривень на свободу. Люди, які не можуть нажертися під час війни грошей, вони є мародерами, які крадуть життя наших військових і життя наших цивільних. Ці люди мають бути за ґратами обов'язково. Дякую ще раз за підписання і що до зустрічі в наступну п'ятницю.